Благословення Господнє нехай буде з тобою завжди, повсякчас, на віки вічні. Прошу.
Добре. Слава Ісусу Христу.
Молитва Богородиці Діви.
Та то складно, отець, але добре. Добре. То сьогодні, ну, не знаю, у нас кажуть таємниці, а не наміри.
Намірення. В нас кажуть намірення.
Окей. У нас просто дві, ну, таїнства.
Ну, або таїнство, ну, пишу таїнство.
Ну, бо так трошки логічніше. Ну, є така класна, насправді, така брошурка. І тут всі ці таємниці або намірення, вони перераховані.
Таїнство.
Як вони взагалі виникли? Да? Штука в тому, що вервиця, вона народжується у, скажімо, простих людей. Да? І оце головне. Вервиця не народжена, скажімо, в кельї монахами, вона не народжена вченими, якими гіпер там замороченими, все знають, всі таємниці. Ні. Вона народжена для простих людей і простими людьми. Тими, хто не міг запам'ятати 150 псалмів на пам'ять латиною, і тому відтак не міг молитися. Да? І вони просто повторювали собі там, ну добре, Богородиця, Діво, радуйся і так далі. Да? І з часом з цього повторення вийшло вже, було структуровано вже більше, да? І почалися, до цього додалися роздуми над певними таємницями Євангелія, тою чи іншою подією. І далі це все розвивалося, розвивалося, до того додалися вже, скажімо, вчені, да? І вона була структурована на 15 таємниць, зрештою. Тобто це три цикли по 5 таємниць у кожному. І так довгий час існувало, що є радісні таємниці, тобто благовіщення на відвідини Пресвятою Єлизаветою, Пресвятою Дівою Марією Єлизаветою, Різдво, ну і так далі. Да? Потім є скорботні таємниці, тобто були, да, на той момент, де від молитви в саду Гетсиманському, да, і до розп'яття Христа на хресті. І були славні таємниці. Від Воскресіння і до Воскресіння, Вознесіння, зішестя Святого Духа, Успіння або внебовзяття Пресвятої Діви Марії і увінчання Діви Марії корони небесної слави. Спочатку їх було 15, і довгий час їх було 15. І поки у 2002 році Ян Павло II не додав ще 4. Він сказав, що, власне, у наших роздумах над Вервицею не вистачає життя Ісуса Христа як такого. Є дитинство, є страсні, момент Його смерті, є Воскресіння, але де Його проповідь? І фактично ці таємниці, 4 світлі, які ми знаємо, да? Четверті, світлі, тобто хрещення, брак у Кані Галилейській, шлюб у Кані Галилейській, да? Проголошення Євангелія, перемінення на горі Тавор і встановлення Євхаристії, вони були додані Яном Павлом II у 2002 році, для того, щоб наше, власне, крокування з Дівою Марією шляхом Ісуса, да, воно було повніше.
І з того виникає наступне, да? Для того, щоб було легше, скажімо, молитися, церква пропонує, це не таке, що сіли, зробили так і ніяк інакше, але той момент, що церква пропонує розділити ці таємниці на кожен день тижня. Це просто пропозиція, да? І починається понеділок, радісні таємниці, да? Вівторок, і тут згадаємо, що раніше їх було, три фактично. Вівторок, скорботні, середа йдуть славні, воскресіння і так далі. Четвер є славні таємниці, світлі таємниці. Чому світлі? Тому що четвер – це вважається день встановлення Євхаристії. І п'ята світла таємниця – то Євхаристія. Ну, так вийшло, да? П'ятниця скорботня, то логічно, тому що воно залежить, тому що це день страждань Христових. Субота радісні. Чому? Бо субота – день присвячений Діві Марії. Взагалі, просто це її день. І навіть в латинському бревіарії, як би там не були там святі якісь там, ні, можна окремо обирати. Субота буде там, окремі будуть молитви присвячені Діві Марії. І неділя вони славні. Чому славні? Тому що Воскресіння є Воскресіння. Ну так, легше. Все. То, власне, щоб не запам'ятовувати, тут воно все написано насправді. Але от логіка в тому ще раз є, да? Понеділок, вівторок, середа, по черзі, як було раніше, раз, два, три. Четвер – встановлення Євхаристії. Ну і далі, логічно. Вот, тобто, якщо молитися всі 5 в день, то можна такою схемою користуватися просто. Ну, тут так прийнято просто, да? Є ще варіант, коли моляться там всі 20 таємниць в день. Да? То є така складна новенна, помпейська новенна, там 54 дні з якоюсь просьбою, проханням якось моляться всі, ну, весь круг розарія. 54 дні потім з подякою за це, ну, за виконане. Да? І от в тому є, ну, така невелика небезпека, ну, бо люди часто починають молитися: Боже, весь день я десь працюю, вже о 11 вечора мені треба ще 20 таємниць помолитися, да? І починається такий там, ну, такий, ну, бігти, бігти, бігти. Ну, власне, ну, а потім вони взагалі перестають молитися розарій, тому що взяли забагато на себе, скажімо. І отут принцип розарію ще раз. Навчитися в ньому зупинятися. Да? У той час, коли я зупиняюся з Богом. 5 хвилин я можу так, окей, супер, 10, круто, півгодини можу, супер, да? Але не треба так, щоб, ну, я все можу, да? А потім, ну, просто взагалі людина перестає молитися і все. І то, якщо славні таємниці, от сьогодні якраз у нас неділя, і то є славні таємниці. Тобто починаються вони, тут класно розписано все, і це таке, ну, нормальна така підказка, да? Воскресіння. Ну, єдине, що тут є пропозиція, ну, обирається одна цитата. Окей? Так теж можна. Тобто, Сідаю собі спокійно, помолився вступ, читаю цю цитату, і то собі дати, ну, там 10 секунд, 20 секунд, хвилину, 5 хвилин, просто подумати над нею. Тобто, ну, власне, той час, ну що таке 5 секунд, що таке 10 секунд? Просто побути з цією цитатою. Ну, ми більше витрачаємо на новини в інтернеті, да? Але далі вже починаємо молитися. Отче наш, Богородице Діво, радуйся, 10, ну і слава Отцю, як подяка. Але можна зробити інакше. І, власне, варто зробити інакше. Ну, мені трошки легше, я починала молитися вервицю, коли я взагалі не знала Євангелія. Взагалі не знала. Тобто я навіть його не знала, ну, знала, що там так взагалі не знала. Да? І тому я просто перед тим, як молитися якусь таємницю, я відкривала Євангеліє, відшукувала відповідний текст, читала його, думала і далі молилася. І воно насправді тоді говорить дуже сильно. З тим самим Воскресінням. У нас одразу тут вони дають одну цитату, коли жінки... Де вона є? Ну от, тоді ангел заговорить до жінок, кажучи: «Не бійтеся, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав був. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав». Можна на цьому зупинитися, а можна на тому моменті, наприклад, Ісус воскрес, да? І стоїть Марія Магдалина і плаче. Ісус до неї підходить, вона його не пізнає. І він такий: «Маріє!» А вона його не пізнає, да? Да? І от у той момент, коли вона пізнала, ти воскрес, оце от радість така, да? І от теж такий момент є, коли можна святкувати Пасху рок за роком, а потім зрозуміти, це ж Ісус воскрес, це ж не просто пасочка, це ж Ісус воскрес, Бог воскрес, да, який за мене віддав життя. Оце от радість пізнання, ну, з такої традиції, опа, зустріч, ти живий, ти реально живий, Боже, ти дієш в моєму житті зараз тут. Да? Оце може бути такий момент. Може бути інший, наприклад, теж, коли там Ісус з'являється учням, це ж теж Воскресіння. Він з'являється, вони сидять там замкнуті, бояться такі всього, да? Закриті, тут ми християни такі закриті сидимо, да? А він таки з'являється, через закриті двері проходить і каже: а мир вам? Це теж такий шок, да? Коли Бог проходить через закриті двері, якби ми від нього не ховалися, да? Від всього світу не ховалися, такі ми тут християни, звичайно, круті, а він проходить, а мир вам, да? Теж такий момент. Або коли, наприклад, вже теж після Воскресіння, коли Петро там зібрав друзів, пішли вони рибу ловити, не можуть нічого впіймати, і тут Ісус там їм кричить з берега: ви чого-небудь впіймали там? А вони кажуть: е-е. Ну йдіть сюди, да? І Петро кидається по тому, знов таки кидається до того Ісуса, а Ісус їх потім рибою нагодував. І це теж момент Воскресіння, такі великі події, а він сидить їх рибою годує, да? От це інакший такий погляд на Бога, коли ми просто дивимося через Євангеліє, не через ритуали, традиції, те, що ми думаємо, коли ми читаємо Євангеліє, і воно починає до нас промовляти. Ота штука виходить, да?
І тут дуже багато. Тобто, якщо ми просто беремо від Матфея, від Луки, від Йоанна, ми дивимося так, як дивилися апостоли, і вони починають з нами розмовляти просто. І це насправді дуже крута штука. От друге, Вознесіння. Це теж так, бо іде Ісус з тими апостолами, да? А вони, а коли ти царство тут у нас встановиш, а де я буду сидіти, де ти будеш сидіти? Починаються знову ці всі, да? От, Ісус такий, знов таки вздихає, починає їм пояснювати, да? От, і потім, як вони вже думають, а вони забули вже про те, що він їм казав знов таки, да? Вони не думають, що він їх зараз залишить, хоча він про це говорив. І він потім раз і уходить, а вони стоять і дивляться, і що тепер робити? Тепер що ми щось робити маємо, да? Оце теж момент такий, коли вони стають, ой, а ми щось маємо робити, а Ісус, а де Ісус? Да? І ангели з ними розмовляють. Теж такий цікавий момент. А він дуже багато їм говорить в цей момент. Це теж можна прочитати. Або там зішестя зіслання Святого Духа. Теж вони знов закриті сидять, але вже разом і моляться разом. Спільно моляться. Не просто ми знаходимося в одному приміщенні, кожен собі щось молиться. Вони спільно вже моляться, да? І з Марією, і з жінками. Це взагалі щось відбувається нове. Але вони ще бояться, закриті. І тут зішестя Святого Духа взагалі такого не було, такого, да, сильного, так не було. І вони можуть вийти і проповідувати. Вони виходять у той простір, який вони вважали ворожим, і вони говорять до тих людей різними мовами. І відбувається щось, що вони раніше не переживали, вони перестають боятися. От в їх серці нема тепер страху. Вони йдуть в той простір, і вони не бояться. Да? Але знов-таки читаємо текст, і щось він для нас особисто скаже. Може, ми колись таке переживали, може, є період, коли ми зараз зрозуміємо, що ми зараз чогось боїмося, і треба, де ти, Святий Дух, іди сюди, будь ласка, щоб я не боявся. Да? Може, і так треба. І Бог скаже по-своєму що-небудь, да, в цей момент. Четверта славна тут, наприклад, то буде найскладніше, тому що вона вже не так, вона не вписана в Євангеліє. Тобто нема тексту, мовно кажучи, який до того просто відноситься і все. Це передання. От. І тут же радше йде на роздум, справді, на роздуми. Тому що от є така штука, що насправді є успіння, тобто в східній традиції є, що Діва Марія уснула і взяла тілом і душою на небо. В західній традиції, що вона померла і тілом душою взята на небо. Спільне є, що Вознесіння. Ну, її взяли з тілом і душею на небо. Да? І тут є той момент, да? Вже, власне, від постаті Марії можна йти. То ви бачите, як вона формувалася як дитина, як жінка, да? Як мати. І тут от, наскільки вона є чиста, повністю віддана Богу, да? Що от її скільки вона пройшла, воно її не заплюндрило жодним чином. Вона залишилася чиста, без ненависті, без краплі чогось. Да? Вона чиста пройшла через цей світ, а її життя не було легким. Взагалі не було легким. Да? Вона знає, що таке імміграція, вона знає, що таке, коли тебе хочуть вбити, коли хочуть вбити твою дитину, коли вбивають твою дитину. Вона це все знає. Вона це все пройшла чиста і у Бозі.
І він так чисто її забирає до себе, вона не може тут лишатися. Да? І він, ну, і це ота зустріч теж, да, її з Богом. Так, але знов-таки тут кожен для себе має відкрити щось. Да? І наступне там увінчання Діви Марії короною небесної слави. І це тут знов-таки дуже багато нема безпосереднього тексту. Да? Хіба що може з откровення цариця одягнена в сонце, під, ну, місяць під її стопами. Це може бути. Може бути тут текст, наприклад, Лоретанської літанії, коли цариця дівственниць, цариця патріархів, цариця ангелів, цариця апостолів, да? Цариця вірних, цариця сповідників. І ти розумієш, що вона у собі уособлює все. Да? Вона настільки неймовірна, от просто вона неймовірна просто. Вона зовсім проста. Тобто вона ж не тому цариця, що вона десь сидить. Вона поруч з нами, попри те, що вона поруч з нами кожен момент нашого життя знаходиться. Да? Це ж є откровення. Вона постійно приходить і не кидає нас, да, тут у нашому світі. От вона постійно з нами залишається у всіх всьому, що ми переживаємо, да? Там, де ми боїмося, там, де ми слабкі, там, де ми сильні, там, де ми радіємо Богом, вона постійно з нами є. Тобто це цариця, яка постійно служить. От, але вона настільки, от, це не тому царицю її підняли, да? Тому що вона, оце її магніфікат, який вона співала тоді, «Величие душа моя Господа, возрадовался дух мой в Боге Спасителе моем, да? Что презрел он на смирение слуги своей, ибо отныне будут восхвалять меня все роды». Вот это вот, тобто ветхозаветна ще, того старого заповіту, вона обіймає просто весь старий заповіт, і от не тому, що вона сама є велика, а тому, що вона повністю відповіла на заклик Бога. Уповні, взагалі уповні. Да? І то є неймовірно. От. Але знов-таки, у кожного буде своє, кожен відштовхнеться від чогось свого. Просто ті і назви таємниць, і тексти, то просто як трамплін, від якого можна відштовхнутися і кудись воно потім полетить. Отак. І от розарія або вервиця – то така подорож насправді. Через оці таємниці з Марією, то подорож, і у кожного ця подорож буде своя. Тому ще раз, він не народився якимось там вченими, він народився звичайними людьми. Да? І тому він народився у роботі. Коли я працюю, я молюся. Да? Коли я щось там іду, я молюся. Він народився саме для нормальних людей, власне кажучи. Так. А, і ще одна класна штука є. Чому розарій? Я ж тобі так і не сказала. Тому що кожне таке Богородиця Діво радуйся, це як троянда. Розаріум, да? Це як троянда, яку ми даруємо Діві Марії. Так ще може бути. І отак от, і троянда має бути красивою, да? Така, ну теж така штука. Все. Дякую.
Дякую.
Дякую, Мирослава, за твою науку. І просто хочу всіх ще раз спонукати до цієї молитви, бо насправді оці таємниці, те, як Мирослава розповідала, та спочатку вони виникли, знаєте, як виклик, потреба людини, яка не розуміла певних речей у молитві. А пізніше, коли це структурувало, воно було розбито на конкретні години по днях. Тобто воно стало, на жаль, в східній традиції перебрало молитви, якби монашої молитви. Це молитва, яка впорядковує твій день. Тому запрошую всіх до цієї молитви, не нехтуйте можливістю, як каже Мирося, зупинитись, щоб потім можна було далі рухатись. Дякую всім ще раз за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!